І дід, і баба у неділю на приспі двох собі сиділи, гарненько у білих сорочках.
Не знаю, що і після чого старі сумують. Може, вже оце збираються до Бога, та хто в далекою дорогу їм добре коней запряже.
А хто ж нас, Насте, поховає, як помремо?
Сама не знаю. Я про це думала, та сумно стало. Одинокі, зостарілись, кому понадбали добра цього?
Стривай лишень. Чи чуєш? Чуєш, щось під ворітьми плаче, мов дитина. Побіжім лиш, подивімся. А я вгадував, що щось буде.
І разом схопились та й до воріт. Прибігають, мовчки зупинились. Перед самим перелазом дитина сповита, та й не туго, й новенькою свитиною вкрита.
Бо то мати сповивала і літом укрила останньою свитиною. Дивились, молились старі мої.
От бачиш, от Насте доля, от талант, і не одинокі. Бери ж лишень та сповивай. Тьфу-тьфу, а яке ні в року, неси в хату, а я верхи кинуть за кумами в городище.
Аж три пари на радощах кумів назбирали, та ввечері охрестили і Марком назвали.
Минає рік, росте Марко, аж ось чорнобрива та молода, білолиця, прийшла молодиця на той хутір благодатний, у найми проситься.
А що візьмем, Насте?
Возьмімо трохи, возьмімо трохи ми, бо ми старі, не здужаєм, а це все ж таки дитина. Хоч воно вже й підросло, але все ж таки треба коло нього піклуватись.
А що візьмеш, небого?
Та що дасте?
Е, ні, дочко, треба знати, треба лічить свою плату, бо, як сказано, хто не лічить, той не має. Ми тебе не знаємо, не ти нас не знаєш. От просимо у хату, роздивишся, подивишся, а тоді й зарплата. Просимо у хату, просимо.
І ніхто того не чує, не знає, не бачить, окрім Марка маленького. Та воно не знає, чого наймичка сльозами його умиває. Не зна Марко, чого вона так його цілує, сама не з'їсть, не доп'є, його нагодує.
Вранці Марко до наймички ручки простягає і мамою невсипущу Ганну величає. Не зна Марко, росте собі, росте, виростає.
Чимало літ перевернулось, води чимало утекло, і в хутір лихо завернулось, і сліз чимало пронесло, бабусю Настю поховали.
Минуло багато часу. Марко виріс, уже чумакує, дома не ночує, ні під хатою, ні в хаті, кого-небудь треба сватать.
Треба Марка сватать. Кого ж тобі нам посватать, підкажи, наймичко.
Треба Марка самого питати.
Ідем спитаєм, ідем.
Розпитали, порадились, та й за старостами. Пішов Марко. Вернулися люди з рушниками, святим хлібом обміненим. Та таку панну висватали, таку кралю, що хоч за гетьмана.
Через тиждень молодиці коровай місили, скрізь порання, печуть, варять, вимітають, миють, а наймичка пішла на прощу до Києва помолитись усім святим.
Благав старий, а Марко аж плакав, щоб була вона за матір. Ні, Марку, ніяку мені матір'ю сидіти, то багаті люди, а я наймичка. Ще й з тебе сміятися будуть.
Аж тричі Ганна ходила до Києва у монастир та й захворіла. Повернулась додому хворою. Марка не було дома, чумакував.
З дня на день Ганні ставало все гірше і гірше. Ганна жила тільки однією думкою, думкою про Марка.
Чи ще Марко не приїхав?
Ні, ще не приїхав.
Ох, якби я знала, якби знала, що діждуся, що побачу, то ще б підождала.
Іде Марко, не журиться. Прийшов, слава Богу, і ворота очиняє, і молиться Богу.
Чи чуєш ти, Катерино? Біжи зустрічати. Вже прийшов, біжи швидше, швидше веди в хату. Слава тобі, Христе Боже, на силу діждала.
І Отче наш тихо-тихо, мов крізь сон читала.
А де ж Ганна, Катерино? Чи не вмерла?
Ні, не вмерла, а дуже нездужа. Ходім лишень в хату, поки батько воли випрягає. Вона тебе, Марку, дожидає.
Війшов Марко в малу хату і став у порогу. Аж злякався. Ганна шепче.
Слава, слава Богу! Ходи сюди, ходи, не лякайся. Вийди, Катре, з хати. Я щось маю розповісти, про щось розпитати.
Вийшла з хати Катерина, а Марко схилився до наймички у голови.
Марку, подивися, подивися ти на мене. Бач, як я змарніла. Я не Ганна, не наймичка. Я.
Та й оніміла. Марко плакав, дивувався, знов очі открила, пильно, пильно подивилась, сльози покотились.
Прости мене. Я каралась весь вік в чужій хаті. Прости мене, мій синочку. Я твоя мати.
Та й замовкла. Зумлів Марко, і земля задрижала. Прокинувся до матері, а мати вже спала.